Вітаю! Це святковий новорічний випуск літературних пелюсток. Хочу поздоровити з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, побажати здійснення мрій всім добрим людям і великої української мрії, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком нашої перемоги. Цьогоріч маємо два ювілеї, пов'язані зі знаковою постаттю української історії Степаном Бандерою. перше січня – сто п'ятнадцять років від дня народження та п'ятнадцяте жовтня – шістдесят п'яті роковини загибелі. Тому цей випуск присвячується ідеологові українського націоналізму, провідникові ОУН, герою України Степану Андрійовичу Бандері. Дискусії навколо його імені не вщухають ще довго і не вщухатимуть. Бандерізація України – головна загроза для нашого агресивного сусіда. Навіть ім'я провідника викликає у них страх, то й намагаються його очорнити. Хто він? Герой, зрадник, символ, прапор боротьби за українську самостійну соборну державу. На ці запитання дасть відповідь книга кандидата історичних наук, президента фонду «Літопис УПА» Миколи Посівнича «Степан Бандера» із серії «Українці. Історія нескорених». У передмові автор пише: Постать Бандери повернулася в незалежну Україну тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року як символ визвольного руху і використовується в політичній боротьбі. Визнання Бандери – свідчення зрілості держави, що сама вирішує, яких героїв їй шанувати і яке майбутнє будувати. Однак ще й досі є українці, які мало знають про його чин, а в сусідніх країнах його сприймають як фанатичного терориста. А це не має нічого спільного з його реальною дією та поглядами. У цій книзі ви познайомитеся з дитинством і гімназичними роками Степана. Ця книга розповість про його участь в організаціях «Просвіта», «Пласт», «Рідна школа», «Луг», Українська військова організація. Розповість книга і про боротьбу проти полонізації, про Варшавський і Львівський судові процеси над ним та іншими українськими націоналістами, про ув'язнення у польських тюрмах, про те, як став очільником проводу ОУН, про виклики боротьби проти радянського і німецького поневолення України, про перебування у нацистських концтаборах, про особисте життя і сім'ю, про замахи на нього комуністичних спецслужб, про смерть і творчу спадщину.
І ще з одною книгою я вас познайомлю. Це книга «Степан Бандера. Коли один скаже. Слава Україні». Ця книга є збірником його вибраних статей і промов. Ці десять статей допоможуть читачам краще розібратися в його поглядах, глибше пізнати ідеї, які проповідував та втілював в життя провідник. Також у книжці вміщено біографічний нарис. Ось цитата з цього нарису. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році діяльність ОУН досягла найбільшого розмаху за міжвоєнний період. Краєва екзекутива ОУН під проводом Степана Бандери ухвалила рішення про організацію зелених кадрів. Цей план виник у зв'язку з можливістю проведення польською владою пацифікації. Усі розконспіровані члени ОУН мали перейти в глибоке підпілля і вести з окупантами непримиренну боротьбу, об'єднуючись у збройні партизанські загони. На думку Миколи Климишина, проект Бандери зі створення зелених кадрів, передусім на Волині і в Карпатах, цей проект передував створенню УПА. І ще з однією книжечкою я вас познайомлю сьогодні. Це невеличкий збірник статей нашого земляка, видатного діяча ОУН-УПА Петра Федуна Полтави. Називається вона «Хто такі бандерівці та за що вони борються». Зміс, замість передмови тут автор подає розлогий матеріал, який називається «Степан Бандера. Життя і діяльність». Тексти, що тут вміщені, написані в глибокому підпіллі. І видавались вони тільки за кордоном у п'ятдесятих роках. Це було завдяки українській діаспорі. І от у цьому новенькому збірнику залишено без змін правопис і стилістику автора. Так краще відчувається дух того часу. В нашій боротьбі за національну державу та незалежність України ми орієнтуємося на власні сили українського народу. Зокрема, ми, бандерівці, ніколи не співпрацювали із німцями, як це про нас брешуть большевицькі вороги народу. У нашій підпільній літературі ми вже не раз відповідали на цей підлий наклеп. З перших днів окупації України гітлерівцями Організація українських націоналістів, керована Степаном Бандерою, провела проти них активну підпільну боротьбу. З кінцем тисяча дев'ятсот сорок другого року для боротьби з гітлерівцями ОУН почала творити збройні групи. Ці збройні групи і дали початок Українській повстанській армії. Крім цих книг, з якими ми сьогодні познайомилися, ви можете знайти у нашій бібліотеці і інші дослідження про життя і діяльність Степана Бандери. Запрошуємо до читання і до нових зустрічей у літературних пелюстках.